Шалена енергія Руслани здатна і Європу запалити, і сцену зламати. Що вона й зробила 2004 року в Стамбулі під час репетиції конкурсу Євробачення. Той тріумфальний виступ пам'ятають і нині. Однак цьогоріч розгорівся чималий скандал. Співачка заявила, що її не покликали виступати ані у фіналі, ані у півфіналах конкурсу.
Мене запитують, чи буду я стояти на сцені Євробачення, яке відбуватиметься від імені України і відбуватиметься в Ліверпулі. Я цього не знаю. Станом на сьогодні я не маю жодної пропозиції чи офіційного запрошення від організаторів конкурсу.
Поділилась артистка у своєму дописі в соціальній мережі. Зрештою, організатори конкурсу повідомили, що Руслана все-таки буде задіяна у заходах конкурсу, але в якому форматі поки що невідомо. Однак немає жодного сумніву, де б вона не з'явилася, дикі танці глядачам гарантовані. Та чи є гарантом щасливого подружнього життя шалена енергія співачки і якими є її наслідки? Розповімо далі. Шаленою амазонкою Руслана була із самого дитинства.
Я активна була. Батьки ховали своїх дітей, коли я виходила на вулицю, тому що вони знали, що я тих дітей позбираю докупи, вони їх більше не побачать.
Побиті м'ячем вікна, домашні концерти з каструлями замість барабанів, дружба з одними хлопчаками. Таким пам'ятає Руслану рідний Львів. Бешкетне дівча схаменулося, коли мама захопила її співом. Сильний голос та автентичне звучання приносять Руслані одну перемогу за іншою на численних конкурсах. Великим проривом стало перше місце на міжнародному фестивалі «Слов'янський базар» у 1996-му, що підносить співачку на вершину популярності і дає старт власним творчим проєктам.
Бережи своє кохання.
Юна артистка пропадала зранку до ночі в львівській звукозаписувальній студії, і це геть не схвалювала її мама, але зовсім не через шалену кількість роботи, а тому, що там 21-річна дівчина вперше закохалась. Мамі ж кавалер не сподобався.
Музика нас об'єднала, ми одружилися саме через музику і закохалися саме через музику.
Любовний і творчий тандем зі старшим за неї на 6 років Олександром Ксенофонтовим склався дуже вдало. Він став її продюсером і почав активно просувати співачку у вітчизняному шоу-бізнесі. У грудні 95-го закохані таємно розписались і лише постфактум повідомили близьким про цю подію. Матуся, яка була проти цих стосунків, врешті побачила, що Олександр готовий покласти до ніг її доньки весь світ, і все ж таки прийняла зятя. Тато вибір Русі схвалив одразу. Для повного щастя молодому подружжю бракувало одного – діток. Але родинне поповнення вирішують відкласти.
Кар'єра Руслани так стрімко летіла вгору, що й ніколи було дихнути, не те що вагітніти. Зйомки кліпів, різдвяного музичного фільму, Таврійські ігри, вихід альбому «Дикі танці» і підготовка до Євробачення. Батьки, особливо тато, дуже переживали через таку розстановку пріоритетів доньки.
Він каже, я кожну неділю тобі буду дзвонити і говорити, коли я стану дідусем.
Та співачка була переконана, всьому свій час і дітям теж. А поки що вона потрібна своїй країні. Однак навіть не здогадувалась, що вже зовсім скоро це рішення мало не коштуватиме їй найдорожчого. Відразу після переможного повернення з Євробачення у Туреччині Руслана і Олександр віддаляються одне від одного. Концертна, громадська та політична активність амазонки майже не лишає місця для часу з чоловіком.
Його це почало відштовхувати, бо я в цьому середовищі, а для нього цей весь стиль життя чужий. Він любить спокій, такий, знаєш, більш гармонійний стан, а оце все, це, він каже, це не для мене.
Стало зрозуміло, що стосунки треба рятувати. На допомогу прийшов тато Руслани.
Коли в нас з Сашком були сварки страшні, і ми доходили до різного, аж до розходимося, то тато завжди як такий брідж був. Він завжди робив вигляд, що то все у всіх, то все пройде, то все минеться.
І не припиняв нагадувати про дітей. Коли пара нарешті вирішила взяти паузу і присвятити час стосункам, трапився другий майдан. І знову долю країни Руслана поставила на перше місце, що призвело до ще більших сімейних скандалів.
Це те, що в серці насправді. Тому я для України, от тому я і не мала багато років власного життя і не могла приділити себе родині нормально, так, якби це мало бути.
Стати батьками подружжя намагалося не раз. Олександр навіть склав особливий щоденник харчування і режиму для дружини, адже обоє розуміли, їй треба збавити оберти і увійти в спокійний режим. Але всі спроби так і не увінчались успіхом.
Він змирився, коли я йому сказала: Саш, уявляєш, ми з тобою так хочемо, ну просто в нас не виходило по-всякому.
Невгамовне українське суспільство прагнуло знати, чому у творчої пари досі немає дітей. Можливо, причини у способі життя співачки. Вона зізнається, ось уже багато років кожен її день починається з шалених фізичних тренувань по 3-4 години, загартування тіла крижаними ваннами по 20 хвилин і обливання такою ж водою. І чоловік цього геть не схвалює.
Він мене просить не робити екстремальні навантаження, просить, щоб я трошки подовше поспала, щоб я стала людиною, як він говорить. От, я не слухаюсь його.
Також, аби тримати форму, Руслана склала власний раціон харчування: заморожений кисломолочний сир, кероби з молоком і медом, сезонні ягоди та фрукти, льон, кунжут, овес і обов'язково чаї на травах.
Строга дієта всі ці 15 років.
Нічого гострого, соленого, солодкого, ніякого алкоголю, ніякого паління, ніякого дуріння, <clears throat> ніякого надмірного сексу, нічого не можна собі дозволити. Я просто живу так. І лице, не забувай, що це не косметика в першу чергу, а твій внутрішній драйв.
Чоловік уж обов'язково готує сніданок із кількох страв – вівсянка, сирники, кисломолочний сир – і заплющує очі на те, що він іноді дозволяє собі десь тишком з'їсти піцу чи ще щось не дуже корисне. Особлива гордість Руслани – будинок. Він також відповідає екофілософії її життя. Вся електроенергія в будинку від сонячних панелей, а на території є власна переробна станція сміття. У будинку дві спальні, бо подружжя вже давно спить окремо.
Він втомився від мене. Він ще якісь перші роки терпів, потім сказав, я не висипаюся з тобою. А я встаю, а Саш, мені така ідея прийшла в голову. Саш, і на диктофон давай нову пісню якусь записувати. Він, Господь Боже, йди в якусь іншу кімнату, дай мені виспатись.
Але це аж ніяк не вбиває їхньої пристрасті, і співачка навіть ділиться секретом.
Все, що вам треба робити, ви собі можете робити де завгодно. То романтично якраз не вдома, і всі це знають. У нас є свої улюблені фішки, але мене Сашка вб'є, якщо я почну їх розповідати. Та, ми любили переважно на природі. І ми завжди виїжджали для цього в Карпати.
Тож, подолавши всі труднощі, творче подружжя віднайшло власну гармонію, а з пліткарями у співачки діалог короткий.
Страшно не люблю, коли мене лікують і через медіа, і через соцмережі, яка я маю бути, і як мені говорити, як мені сидіти, як мені жити.
І після нової хвилі пліток щодо своєї ймовірної вагітності, після участі в одному з вітчизняних телевізійних шоу заявила.
Ти всередині себе сам відчуваєш, як ти відчуваєш, так воно і правильно. І жити треба за своїм внутрішнім годинником, а не за зовнішніми соціальними пресами.